І далі коротко про передвиборчі перегони у Сполучених Штатах. Дональд Трамп переміг на республіканських кокусах у Мічигані, Міссурі та Айдахо. Кокуси, нагадаємо, це збори прихильників і членів політсили, які влаштовує партійний апарат. Від їхніх підсумків залежить голосування за кандидата у президенти на з'їзді. У всіх трьох штатах Трамп переміг свою основну суперницю Нікі Гейлі. І за даними республіканської партії штату Мічиган, Трамп переміг Гейлі в усіх 13 округах, які брали участь у кокусах. 5 березня буде найбільший день праймеріз, коли голосуватимуть 15 штатів і одна територія. Тоді Трампа майже гарантовано буде обрано єдиним кандидатом від республіканської партії на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Але теж варто справедливості заради зазначити про те, що Нікі Гейлі теж є інформація про те, що вперше перемогла Трампа на праймеріз, і Нікі Гейлі здобула перемогу в окрузі Колумбія. Це, до речі, один із тих округів, де традиційно перемагають демократи. Тож тут серед республіканців все-таки переважають голоси за Нікі Гейлі.